Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Скільки Ісус звертав увагу на фарисеїв, на цих двояких людей, які говорили одно, робили друге, дурили людей, себе дурили, своїх дурили. Фарисеї, не найкраще про них слава, іде біблійна. Але підходить один із фарисеїв і кличе Ісуса в гості. Для чого? Розглянемо собі це. А для того, щоб перед іншими показати, що ось цей знаменитий Ісус був у мене в хаті, а в тебе не був. І бачите, Ісус не відказує. Він іде. Бо Господь Бог має більші плани, як фарисей, як та жінка, що потім прийшла, і ті, що говорили, у Бога трошки більші плани, довші і ширші. Бо Христос зробив цей жест, щоб ми сьогодні його читали в Євангелію і слухали. І ось війшов Ісус до фарисеїв в хату, сів за столом, а тут жінка, що була грішниця у місті, пише євангелист. Тобто це була не просто якась людина, яка один раз десь там оступилася, що навіть ніхто й не знав. У місті була знана. Я собі думаю, який там, наприклад, міг бути такий гріх, що ціле місто знало і всіх, хто воно хвилювало. Я думаю, що ближче до якихось, до повій, до тих всяких сексуальних послуг. Бо тому що світ наскільки був туди морально низьким, щоб більше якісь речі про якісь там говорити було би й годі. І представте собі, що вона почула, що Ісус є там у того фарисея в домі. І як ви собі думаєте, той фарисей сам там був в тому домі? Чи були в нього ті, що працювали в саді, ті, що працювали в городі, ті, що дивилися за кіньми, чи за ким там, чи за тою каретою, на якій він їздив? Та, напевно, були, ні? І були ті, що стояли на воротах. І як вони її пропустили? Бо тому що вона не один раз туди приходила. Її знали в лице.
Тому і пропустили. І ось вона приходить до хати. Всі навіть не дуже й здивувалися. Бачите, на реакцію фарисея. Якби це прийшла якась людина, не пойми, що він би сказав: слухай, а то хто прийшов? Ну, заберіть її звідси. Її не женуть. Тобто вона там була як вдома. Ця грішниця, яку знали ціле місто, але її знали, що вона грішниця, не думаю, що вона валансалася по цілому місті. Я думаю, що знали, що вона грішниця, бо вона з тим фарисеєм зналася. І ось ця жінка сіла коло ніг Ісуса, взяла алябастрову посудину пахощів, що є не дешеве, а навіть дуже дороге. Тобто ця грішниця, оказується, була не дуже бідна. І тут цей фарисей починає собі в своїй голові думати. Якби він знав, хто це жінка, то він би точно не дозволив їй до себе доторкатися. І Христос почув цю думку і каже до нього: слухай, я тобі, Симоне, спитаюся тебе. Було два боржники, один був винен 500 динарів, другий 50. Як ти думаєш, тому й тому було прощено, котрий більше полюбив? Так, той, що більше, йому прощено, так. І тут він каже порівняння цієї грішниці і цього Симона Фарисея, відношення до Ісуса Христа. Він каже: слухай, я прийшов до тебе до хати, ти не дав мені води на ноги. Це давали особливим гостям. Ти не привітав мене поцілунком, а ця, бачиш, цілує мої ноги. Ти єлеєм не помазав мене як символ що найпочетнішого гостя. А вона каже, бачиш, пахощами ноги мені обмиває. Тому кажу тобі, їй більше прощено, бо вона більше полюбила, тому їй більше прощено. Розмір любови людської може якби відповідати розміру прощення. Якщо ви не вмієте любити, якщо ви не маєте емпатії, якщо ви не маєте співчуття, співпереживання, то є великий знак питання, чи вам взагалі проститься.
А тим більше, якщо ви ніколи нікого не простили, бо казали, то несправедливо, правда на моїй стороні. Я не можу то терпіти неправду, я не прощу йому ніколи. Чуєте? Не будете мати прощення ніколи. Якщо будете такими добивачами правди. Христос каже, лишіть вашу правду на землі. Правда в Бозі. То, що ви на землі своєю боротьбою за правду знищили купу людей, ви за то будете відповідати. Правда в тому, що Ісус Христос – Син Божий. Оце є правда непорушна. І то, що Він є друга особа Божа із Пресвятої Троїці, Отець, Син і Дух Святий, ото є істина, то є правда, яка починається із землі, закінчується у вічності, починається в часі, закінчується там, де часу нема. Оце є правда. А ваша то між вами то відносини, це балачки, каже Ісус. Балачки. І тому каже, <clears throat> ти знав її, ти її постійно принижував, ти ніколи не надав їй тої гідності, якої вона вартувала. Так, ти давав їй гроші, давав їй винагороди, але ти не давав їй гідності, людяності. А Христос той, що прийшов грішникові надати авторитет. Не через те, що він грішник, а через те, що він кається. Тому покайтеся, бо Царство Боже близько. Перегляньте своє життя, приготуйте себе до перемін і прийдіть до Ісуса. Сльозами обмийте Його ноги. Повитирайте, як не волоссям, то рушником, найчистішим, найбілішим, який маєте вдома. І цілунками обцілуйте ноги Ісуса. Учіться у грішників, бо праведники, які себе рахують праведниками, як той фарисей, це оказується, що вони не несуть спасіння, а несуть осудження для самого Ісуса.
Будьте тими грішниками, що каються, як тими, але ніколи не будьте тими праведниками, які засуджують людей. Нехай Господь милостивий буде до тих, хто чинить милосердя. Нехай Господь наділить тебе повнотою любови, яка відповідає розміру твого прощення, твого жалю і твого покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!